На Миколаївщині молодий хлопець прийшов купляти мотоцикл і під час тест-драйву втік в невідомому напрямку.
Ну чого втік? Просто катається досі.
У Хмельницькому п'яний 16-річний юнак викрав автомобіль на стоянці, бо поспішав до мами.
Бо мама то святе.
От. І в Кам'янському госпіталізували школяра, який бахнув, так і написано в новинах, бахнув 4 банки енергетика і втратив свідомість.
Чуєш, а тобі не здається, що це просто тупо один і той самий школяр, який весело прогулює уроки?
Не то, що ми, я прогуляв, щоб в парку на листя дивитись.
Не то що...
Боже, як сумно ми живемо, якщо чесно.
Ну, коротше. Ой, ну, як ви зрозуміли, у нас якраз таки час дізнатися, з чим мали справу наші правоохоронці. Кримінальний дайджест далі.
Агента російської розвідки, який планував вбивство воїнів ЗСУ, затримали у Чернігові. Спочатку він підпалив військовий пікап і трансформаторну підстанцію, а згодом отримав завдання коригувати ворожі удари по північному регіону. Для цього орендував квартиру з панорамним видом на оборонні та цивільні об'єкти. Вороги цікавили ремонтні бази ЗСУ та медустанови, в яких перебували на лікуванні поранені українські воїни.
Ворожим агентом виявився 45-річний місцевий безробітний, ідейний прихильник рашизму. У поле зору окупантів він потрапив через свої проросійські коментарі у месенджері Telegram.
Відео і фотозйомка тих об'єктів, які вони просили зняти. Тобто мені конкретно давали певні координати або місця, або адреси.
Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Чоловіка, який обкрадав автомобілі та підвали багатоповерхівок, затримали у Тернополі. Вже встановлено його причетність до 6 епізодів. Серед постраждалих були власники, які не встановили на своє авто сигналізацію або взагалі забули зачинити його на ніч. А в підвали багатоповерхівок крадій пробирався, ламаючи замки. Якщо це підвальні приміщення, особа дивилася, чи немає посторонніх людей біля підвалу, після чого зламувала замок та викрадала всі особисті речі потерпілих. Загалом затриманий викрав майна на 130 тисяч гривень. І тепер відправиться за ґрати років на 8. За незаконне зберігання зброї затримали чоловіка на Вінниччині. В поле зору поліції він потрапив тому, що вирішив прогулятися вулицею з мисливським карабіном. Як з'ясувалося згодом, чоловік був на підпитку. Під час обшуку його помешкання правоохоронці вилучили гранати, вибухову речовину, обрізи, набої та ручний протитанковий гранатомет. За зберігання такого арсеналу чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі. Вандали побили смітники у популярному сквері Кривого Рогу. Одного ранку містяни побачили там таку картину. Ймовірно, дебошири діяли у комендантську годину. Вони не залишили цілим жодного бетонного смітника. Зараз їх розшукує поліція.
От погляньте, що у нас тут коїться. Було, було, але такого ще не було.
А ще у Кривому Розі діти ледь не спалили школу. Вони грали з сірниками на подвір'ї, підпалили сухостій. Вогонь спалахнув із такою силою, що діти не змогли його загасити. На щастя, полум'я вчасно помітили дорослі і викликали рятувальників. Ті приборкали пожежу та врятували будівлю школи від знищення. Кримінальної відповідальності юні бешкетники не понесуть, але правоохоронці вже провели роз'яснювальну роботу з їх батьками.